Добрий день! З вами знов дитяче ТБ Чкаловської громади і я його ведуча Поліна Пономарьова. Цього року ми відкриваємо нову рубрику "Сторінка пам'яті", у якій ми будемо згадувати всіх наших земляків, які стали на захист рідної землі і віддали своє життя, виборюючи свободу та незалежність нашої країни. Вести цю рубрику буде вихованка студії "Інша реальність" та вокального ансамблю "Василечки" Ярослава Нальотова.
Дякую.
Вітаю всіх! Повномасштабне вторгнення та російсько-українська війна забрала багато життів, як мирного населення, так і наших воїнів-земляків. Наша рубрика "Сторінка пам'яті", як сказала Поліна, це випуски, які ми присвячуємо загиблим захисникам, героям нашої громади, які віддали своє життя, захищаючи українську землю від російських загарбників, виборюючи життя для нас, свободу, волю та незалежність для рідної України. Давайте будемо вшановувати їх пам'ять кожного дня, всі разом, під час загальнонаціональної хвилини мовчання, писати про них книжки, які стануть історією, знімати про них фільми та передачі, нагадувати та розповідати нашим дітям про тих, хто віддав життя за нас з вами, бо діти – це наше майбутнє, і вони повинні знати, завдяки кому ми живемо зараз. Старший солдат Пономарьов Михайло Вікторович, позивний «Медвідь». Народився 15 березня 1996 року в селі Рубіжне Вовчанського району у багатодітній сім'ї сільських робітників. Він був найменшим серед чотирьох дітей. Батько працював агрономом, мати – обліковцем у колгоспі. У 2002 році пішов до першого класу Рубіжинської школи. Добре навчався, з сьомого класу займався у яхтовому клубі. Після закінчення школи у 2011 році вступив до Старосалтівського професійного аграрного ліцею, але своє захоплення не покинув і навіть займав призові місця.
У 2014 році, закінчивши ліцей, здобув професію електрогазозварювальника та водія агротранспортних засобів. Ще близько 2 років займався спортом, а у 2016 році, вирішивши піти до лав ЗСУ, підписав свій перший контракт і вже через декілька місяців отримав звання старшого солдата. З 2016 по 2021 рік брав участь в АТО на територіях Донецької та Луганської областей у складі 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового атамана Івана Сірка на посаді старшого водія механізованої роти. У 2018 році під час бою було важко поранено його побратима. І, незважаючи на безперестанний обстріл їх позицій, Михайло тягнув на собі пораненого чималу відстань, поки не передав його бойовим медикам, таким чином врятувавши йому життя. У 2020 році переїхав з вагітною дружиною та маленькою донечкою до селища Чкаловське. Під час участі в АТО вступив до Харківського національного університету сільського господарства імені Петра Василенка, який закінчив у 2021 році, здобувши спеціальність агроінженерія. Наприкінці 2021 року пройшов військові навчання в Німеччині. Повномасштабне вторгнення Михайло зі своїм підрозділом застав недалеко від кордону в обороні Харкова, за окружною зі сторони Вовчанська. 25 лютого 2022 року, після стрімкого прориву російських військ на багатьох напрямках, його бригада з боєм відходила від кордону. Між населеними пунктами Шестаково і Кутузовкою прийняли бій, в якому знищили 25 одиниць бойової техніки та стримали наступ ворога. Це була одна з перших перемог наших захисників. Але, на жаль, під час цього бою Михайло загинув, знаходячись за кермом бойової машини. У Михайла залишилися старі батьки та дружина з двома неповнолітніми дітьми. Вічна пам'ять герою.